Вітаю ти вперше не на підлогу не на дзюрив. Хороший песик. Color, color Я Кара Зорел. Урочисто даю слово. Що мій 23-й рік буде кайфовіший. Для цього треба насправді не так вже й багато. Не знала, що комусь вдалося вижити. Як це втратити усе за день? Криптон не за день. Доля до нас жорстока. Що ж, схоже, це явно не скінчиться добром. Для вас хлопці. Твої планети мають такі сили. Це мі нас власне таких двоє. А Супермен який? Він бачить в усіх хороше, а я бачу правду.